Привіт! Моє ім'я Олена Разсамакіна, я психолог, гештальт-терапевт. Ви можете звернутися до мене з будь-яким запитом, пов'язаним з вашим незадовільним емоційним станом. Це труднощі в міжособистісних стосунках, стресом, депресією, тривожністю, відчуттям провини, травми минулого, самооцінкою, проблемами з сім'єю чи роботою. Я допоможу вам в особистісному зростанні, навчитися керувати стресом, тривожністю та депресією, позбутися панічних атак, покращити міжособистісні стосунки, навчитися вирішувати конфлікти, розвити навички самоповаги та саморегуляції, розвити здатність адаптації до змін життя, навчитися приймати рішення, не боятися бути відповідальним за своє життя. Запрошую вас на індивідуальні сесії. Змінимо життя на краще. Гарного вам дня!